Що, що мені треба?
Га, да принесуть тобі ту сметану. Вони тебе кудись пошлють. Чого ти наяруєш їм? По десять разів. Вона тобі сама скаже, та ж та корова тобі ж не буде два рази зранку доїться. Привезе тобі ту сметану. Успокойся. Я казав, заведи собі корову, купив хліві постав. Де будеш мати? Буде свіжий сир, свіже молоко, свіжа сметана. А не вона на, на Нінку думає, що Нінка тобі буде давати по п'ять кіл зразу. Да буде киснуть, собаки будуть доїдати його. Чого ти корову продала? Ти тримала кози, де кози? Нагодувала? Корова була, як бугай здорова, по двадцять літрів за день молока давала.
У кого?
У вас! О,
До що таке?
о, ось скільки було сметани.
До що ти хочеш з цим?
До чого ви продали? Стій, бо запотіло.
А хто, а хто мені, хто худобу пасти, блядь, буде? Хто? Ва тебе ж допроситися не можна було. А мені що? Я її що, отпасу ту корову?
Тьоть Надя Кравченкова хай би попасла, вчу.
Вона, вона вже Надька не пасе.
Що, на іншу роботу пішла?
Да.
Чу.
Хто тобі неї буде пасти ту худобу, тут кози не можна вже, блядь, держати. Он допросила, блядь, щоб козу, е, е, козу до, до козла завести, блядь, на, на, на вузиловку, блядь.
Так Альонька ж.
Не можна. Нема кого допроситися, блядь.
Ну то хай би батько завіз би ту козу.
Батько. Батько не схотів парувати неї.
Хай,
Я й сам, каже, спарую її.
хай би мотоцикл в коляску положив би.
Я кажу, нахіра мені такі козли, понімаєш? Чи ти ржеш, блядь? Давай кажу, на вузиловку заведемо, да хай нормально коза спарує. Ні, я сам. Ну сам допаруй, блядь. Да що? Так би було б двоє, а так одне.
Хай би в коляску тільки... В його задній привод вроді ж на мотоциклі. Да хай би в коляску поставив би її, да й завіз би, шльома дав би її. Да й все. Це було, було б це краще і швидше.
Угу.
А не краще машиною. Взів, поставив би її.
Машину. До ж возили он до е, тую росинку у брусилу.
Да?
Ну а що ж? А як я Іня їхала?
<laughs>
Да.
Ой, а що на там ще тримають ті кози?
Тримають.
Да може б корову ми взяли б.
Не хочу я тої корови. Руслан, вас ти дачу купив, беріть собі, городіть хлівчика, блядь, і беріть ко- корову, бичка, годуйте й поросята, пацетка.
Чого? <laughs> Ну то це ж домашнє своє. Що ж ви напрошено будете постійно?
Мені вже мать його там уйоб, Руслан.
То це ж своє свіженьке краще вам. Ну що ви, що ви поїдете в той АТБ, візьмете триста грам, вісімдесят гривень віддасте, а у Нінки підете по сто п'ятдесят візьмете. До кіло візьмеш. Треба ж трошки пріоритети розставляти.
Угу. Кого, кого ти кажеш кіло взяти?
Си, сиру, сиру.
Сметани? То такий сир? Боже, хоч мовчи, блядь, у тебе тому.
Де? У Нінки? А, але ж інколи хочеш, доїдеш, береш.
Мовчи хоч з тим сиром. Ну так, береш там, але то такий сир, що цього. Я людсько, я їдуюся.
До корові що бери?
Ні, я їдуюся.
Я, послухай, ти, я, Галь, давай на весну купимо теличку.
Не хочу. Нормальну теличку породисту купити, щоб нормальна була.
Ну, ну.
До, до хуя, говорю, треба десь тисяч тридцять п'ять, блядь. Така. О, не свисти!
Як свисну, то й прилипнеш там.
Ну це багато? Ну, як для.
А що ти думаєш, мало? Мені де, де, де це треба год збирати, блядь, на цю теличку.
Я думав, тисяч сто корова буде.
Та ні.
Ну, а пасли б в садку її.
Да наскільки там хватить у тому садку? Гусі то й такі розумні були, а вони й там, блядь, випасли, і там випасли.
На літо.
Ті гусі.
Бать... Бо ні, батько казав, що буде докуплювати гусей, гарні яйця несуть.
<laughs> Да, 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 да.
А що? Он вроді по сто п'ятдесят гривень.
Такі, як у його, навірно.
<laughs>
Ті яйця.
Казав, Коростишів по сто п'ятдесят гривень бере за десяток.
Кого?
Яйця з Жигулем возив. Може, бреше? Бо це Матешко розказував.
Бреше. М. А, а що Матешко, що батько, це два сапога пара, блядь. Це все розділити на десять треба і подумати.